Сніданок продовжує знайомити з Литвою. І цього ранку маршрут привів нас у Тракай. Містечко 30 кілометрів від Вільнюса. У середньовіччі Тракай був столицею Литви. Місто буквально тоне серед десятків озер. А ще тільки тут збереглися незвичні будинки караїмів.
Караимы пришли в Литву с Крыма. Это этноконфессиональная этническая группа.
З України в Литву караїми потрапили завдяки князю Вітовту. У 14 столітті він взяв їх на службу охороняти свої володіння.
Сами караимы говорят, что они были очень хорошие воины.
Пані Галина не тільки працює в єдиному у Литві музеї караїмів, а й живе поруч з ними. Зараз спільнота нараховує 62 людини. Вони повністю зберегли свої традиції і національну кухню. Тому за рекомендацією ми відправились у ресторан, де майже 70 років готують традиційні караїмські пиріжки – кібіни.
Женщины придумали пирожок, чтобы именно удобно было держать в руках, он был месяца формы. И сверху скручен, чтобы тепло оставалось дольше внутри.
Півмісяці ліплять із пісочного тіста з бараниною або телятиною. За формою кібіни мені нагадали велетенські вареники. У ресторані їх жартома називають крокодильчиками.
У меня не крокодил, а целый съедобный динозавр получился, по-моему. Зато я его легко опознаю среди всей армии пирожков.
Здоба настільки популярна, що кібіни випікають цілими партіями з різними начинками. Але довго вони на кухні не затримуються.
Я думала, что он будет похож на чебурек, но это совершенно разные блюда. Очень вкусно. Прощай, диета.
Унікальна фортеця на острові. Дивіться просто зараз. Смачний обід надихнув мене на пригоди. Я вирішила дістатися і до острівної частини Тракая. Посеред озера Гальве розташований найбільший замок у Литві і єдиний у Східній Європі замок на острові. Тому проігнорувати його я просто не могла. За модою 14 століття та архітектурними ноу-хау тих часів Тракайський замок вважався ідеальним.
Центральное отопление. В окнах были витражи венецианского стекла. Стены украшала настенная роспись византийского стиля. Безусловно, была роскошь.
Зараз у замку можна відвідати покої та музей історії Тракая та оцінити всю красу фортеці краще з води. Завдяки гостинності місцевого яхт-клубу нам пощастило пройтися під вітрилами.
Это означает ветер в спину, ветер, ветер, ветер.
Много хорошего ветра.
Молода команда займається вітрильним спортом професійно, але не відмовляє допитливим туристам. На випадок таких вечірніх прогулянок у них заготовано багато веселих та цікавих історій.
Глибина цього озера в середньому 30 метрів. Гальве найглибше у Литві. Але не хвилюйтесь, тут абсолютно безпечно. Головне – добре вміти плавати.
На такій романтичній ноті закінчилася наша мандрівка. Литва нас чудово зустрічала, смачно годувала і дивувала своєю історією та колоритом. Впевнена, кожен тут знайде щось своє, щоб хотіти повернутися у Литву знову і знову.